Друзі, доброго ранку моїм глядачам, моїм підписникам, глядачам Ютубу. Знову ми на Дніпрі. Друзі, я вже не гадаю, який підряд сьогодні у нас пошук на Дніпрі. По-моєму, 11-й. Да, по-моєму, 11-й. От ми з Юрою перебралися. Русік там з Вовою ще пливуть. Вже бачу, там переходять той перший остров, ми вже на другому острові. Попробуємо сьогодні, ми взяли скуби, попробуємо сьогодні водички погуляти отут того. Там воно мілячки йдуть, видно. Будемо дивитись, друзі. Так що побажайте нам успіху. Ми пішли, Юра он складає скуб, прибори вже ми розложили. Тут хлопці також ходять, наші знайомі, ось теж на лодочки приплили. Так що пішли, друзі, пішли. Ось, друзі, дивіться, ми сьогодні з Юрою зайшли отак в воду. Отам лодочку залишили на камнях, пікаємо, і ось в Юри вже перший монітос. Ну, подимай, що там тебе. Чи давай я достану тобі.
Доставай.
Так, якась монетка в Юри. Що за монетка, друзі? Ой, а сохранчик Олександр II. Сохранчик бомбезний. Копієчка, дивіться, який сохранчик. Рельєф чіткий такий класний. Ну, чудово, чудово. Все, Юра, ховай, пікаємо далі. Ось, друзі, дивіться, я черпанув, а вона прямо ось зверху, видно, зверху і лежала. І це вже видно, що це 2 копієчки Олександра Першого. Ось така капуста, ми на неї ще кажемо. Ну, прекрасна монетка, велика. Так що ведемо пошук ще тут. Друзі, дивіться, ще одна душечка викопав. Головне, ось ямка, да, черпав, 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 черпав. Ну так неудобно, прямо якщо глибоко лежить. І ось вона з одної сторони зализана, а з другої вон герб видно. Так що забираємо і пікаємо тут же, друзі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, ще щось зацепив, воно таке невеличке. Ну, давайте будемо дивитись, що це. Угу. Полушка. Полушка, начебто, друзі, Анни Іоанновни. Ну, чудово, чудово, чудово. Да, полушка, отлично. Забираємо, друзі. І пікаємо тут же.
Друзі, дивіться, що це таке я підняв. Отака якась железяка, іменно железяка, але крестом зроблена. Дивіться, узори якісь ті. Не знаю, що б це значило. Наче цікаве, хочеться забрати. А що воно, хто його знає. Дивіться, да? Оце тобі да, оце тобі да. Так. Ложимо туди, на обратній дорозі, може, заберу.
Николай Первого, стопудово.
Гляньте, друзі, ось показую, дивіться.
Копейка.
Юра знайшов глазами монетку. Зараз подивимося, що за монетка. А ну-ка. А ну-ка, ну-ка.
Не монета.
Ай, блін.
Не монета.
Ти прикинь. Пуга, пуга.
Угол. Угол. <laughs>
Держи, дружище, пугу. А вот скажи, что монетка оказалась, да?
Сейчас покажу одну штуку. Думал, что монетка. Сейчас обалденно это. Смотри, какая шляпа. Думал, что монета.
А что, не монета?
Нет.
А что это?
<laughs> Не знаю.
Это монета, Юра. Это зализанная монета.
Но она даже не видно, что это.
Это зализанная монета. Ты что? Как это не монета? Медь же. Ну да, ну да.
Медь, да.
Это зализанная монета однозначно. Я думал, монета. Эта монета есть. Надо просто смотреть, что там.
Это уже не монета.
Ну, была монета. Пойдет на лом.
Шайба.
Да. Ось, друзі, дивіться, черенок від ложки оббив так прекрасненько. Но не ціла ложка. Шкода, шкода, але ж так як мідь, ми її забираємо все рівно. Вийшли ми з Юрою вже на сушу, гуляємо тут. Тут набагато легше гуляти, і там холодно, знаєте, рукавички вже мокрі, моментально в воді. З кубом черпаєш, черпаєш, а там такий чорнозем, тяжко його вибити з куба. Так що погуляємо зараз тут уже. Ось, друзі, погляньте, на цей раз не монетка, а ось такий мідний наперсточок. Начебто ціленький. Вичистимо, роздивимося, а поки він іде в хабарницю. Попадаються навіть срібні. У мене колись був срібний. Так що шукаємо, друзі. Ось, друзі, дивіться, що я знайшов. Отакий великий крест. Отакий длинний, на трубі приварений. Це мені сказали одна людина, стара людина, давненько вже поставила цей крест. І ось тут написано, зараз почитаємо. Зараз, друзі, я трошки пісок одгребу. Вибачте, що ногами. Так. Так, зараз трошки руками прочистимо. Надпис есть. Так.
Так. Пам'яті затоплених козацьких земель і поселень. Да, друзі, це так воно і є. Пам'яті затоплених козацьких земель і поселень. Це село було затоплено в 1958 році, коли в СССР строїли плотини, геси. Кругом було таке. І це от людина прийшла, поставила сюди, кажуть, на баркасах, притягували цей крест, установили цей крест, він довго стояв, його навіть було видно від станції Панське, аж отам, де желізна дорога йде через дамбу, по дамбі верніше. І ось такий крест тут стояв. Зараз він давно вже впав, похилився. Ну, я представляю, тут, друзі, так буває штормить, такі волни, що тут що хочеш упаде. І ось в такому стані він зараз тут знаходиться. Поставити його по-новому, я думаю, дуже-дуже тяжко. Попробуй його підніми без крана, це не так просто. І так він тут і лежить. Ось, друзі, дивіться, підняв який кругляшок. Тут по-латинськи написано СТ, знизу типу наковальні. З тильної сторони взагалі не зрозуміло, що і ось така різьба була поруч. Ну, різьба це може просто так була поруч. Не знаю. Ну, ось таке щось. Щось типу жетона якого чи що. Навіть не зрозуміло, друзі. Ось така штучка. Так що забираємо і пікаємо тут же, друзі. Але ж дивіться, як тут вже копано. Копано вже так, друзі. Тут уже скільки копарів побувало, як ми тут уже сьогодні, по-моєму, п'ятий раз. То представляєте, скільки тут взагалі вже перебито це все. І кожен рік, кожен рік бомбим, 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 і воно єсть, єсть і єсть. Отакі от дніпровські діла, друзі. Ось, друзі, дивіться, що попалося. Отака якась, я так розумію, це запонка на рубашки. Маленька така цепочечка зв'язана одної секції, і таких дві штучки. Отаке, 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 отаке. Будемо чистити, будемо вдома вже розглядувати. Ось, друзі, черговий монітосик Миколи І, 1/4 копійка серебром. Бомбезний сохранчик у неї, малесенька така малишка. Таке попалося серед цих слідів. Дивіться, скільки тут слідів. Ну, правда, ще монетки є, треба тільки шукати їх. Ось, друзі, дивіться, скільки ям. І серед цих ямок, я так розумію, начебто верхова монетка. <laughs> Да, друзі, так і є. Ям багато, а монетки зверху всього.
Ну, не знаю, що за монетка, погано видно. На жаль, друзі, треба чистити мить. Ну, однозначно, це мідна монетка. Я катушкою провів, звеніло чітко-чітко міддю. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Чергова монетка, друзі, на цей раз одна копійка Олександра І. Але така погнута якась. Чи при житті, чи потім погнута. Ну, прибор її вловив. Вловив серед цього шмурдячка, серед цих ям. Так що йдемо, друзі, шукаємо далі. Друзі, погляньте, верхова монета, половина Катіного п'ятака. Це ж надо так, да? Дійшов до цієї п'ятаки, а потім повернувся прибором сюди раз і єсть. І дивіться, половина Катіна п'ятака. Це ж який дебіл, вибачте, друзі, його отак от покалічив, а? Ну, з ума зійти. Ну, що зробиш, що є, то є. Так що забираємо і йдемо далі, друзі. Отакий ландшафт, як бачите. Друзі, гляньте, знову верхова монетка. Дивіться. Зараз давайте подивимося, що за монетка. Це ж надо. Начебто одна копійка. Погано видно. Да, начебто да, друзі. Погано видно, тому що не чищено. Забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, знімаю вже не камерою, камера сідає, тому що знахідок багато, камера, акумулятор не витримує, знімаю вже мобілкою. Ось, друзі, ми вже з Юрією прийшли до автомобіля. Сьогодні ми на своїй машині. Русик сьогодні на своїй машині з Володією. У них друга лодка. Вони десь на підході, а зараз я вам покажу наші знахідки. Ну як покажу? Отак, коротенький такий обзор, друзі, тому що все не перечислиш, воно й не видно. У Юри сьогодні Катін п'ятак, оцей верхній, да? А, нема. А це що за таке?
3 копейки серебро.
А, дробничка. У Юри сьогодні попалася. Ну, отакі у Юри знахідки. Пуги, крестик, куля, шахетна. У мене сьогодні ось комірка була прямо зверху. Я вже не знімав, тому що вже камера сіла. Отака пробка до флакончика, видать, ціленька лежала до флакончика, до духів чи до колону. Отакі дві пляшечки. І монети. А монет сьогодні, друзі, у нас прекрасно. Тобто це місце нам дає результат прекрасний по монетам. Ось таке. Також є великі монети і маленькі, але в основному великі, друзі. Не вибито місце, конкретно не вибито. Тому що ми їздимо на Дніпрі, копаємо і там, і там, і там, і бачимо, якщо вибите місце, то одна мелочь остається. У мене сьогодні Царєва попалася така от Катін. П'ятачок половина прямо зверху була, ви вже бачили його. Ось вінця Екатерини є. Ну і все, отак. Як Юра каже, рядові знахідки. Бачу, друзі, ми не дождемося. Так що, друзі, гарного вам дня і мирного неба. Ось, друзі, камрад підійшов, дивіться, теж були там, де й ми. Були там, де й ми теж, ось теж хабарниця забита. І в них цікава знахідка, дивіться, ось його, ось такий значок. Як він каже, якийсь Хасан, да?
Ти ж поплили під'їзд на церкву.
Ага, о, бомбезний значок. Слухай, він ще й гроші стоїть, цей значок.
А ви тут?
Класний, класний, да. Так, держи, держи. І ось, друзі, оце у Русіка знахідки, у Русіка п'ятачок, 5 копійок Катіни сьогодні попалися. Цілі, не так, як в мене половинка. Пряжечка, конинка, ну, імперія, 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 друзі. Ось така орляночка видно. Це Володі сьогодні. Володі є дві серебрушки, 5 копійок і що, і 15 копійок.
15 копійок.
Угу. Крестик є. Емблема довоєнна, автомобілісти. Коник, коник, горбаконик якийсь в нього є.
З червоним камінцем.
Ой, о, класна печаточка, класна, класна, пацани, це вона хороша, хороша. І монеточки, ось такі монетки тут, монетки там. Ну, сьогодні всі довольні, друзі, всі. Так що все, ще раз вам гарного дня і мирного неба, друзі.